Доброго дня, мене звати Єгор Журкін, я викладач історії компанії ZNOUA, і сьогодні ми будемо з вами говорити про неймовірно важливу тему для українського суспільства. Ми сьогодні будемо говорити про Україну як про лакомий шматочок, да, той, який всі норовили завжди захопити. І саме я говорю сьогодні про тему західноукраїнські землі в 20-30-х роках ХХ століття. Ну, як я вже сказав, якщо Україна – це лакомий шматочок, тоді уявляємо собі тортик, який, на превеликий жаль, дістається не нам, не українській нації, а він дістається чотирьом державам. Це Радянський Союз, це Польща, Чехословаччина та Румунія. Ну і ось доволі стандартне питання, яке ви могли б мені поставити. Єгоре, ну, а якщо ось так обирати, от в якій державі було б краще жити? В Польщі, в Чехословаччині чи в Румунії? Колись був такий тест в зовнішньому незалежному оцінюванні, яка держава найкраще пройшла тест на демократію в цей міжвоєнний період. Тому що ми знаємо, що в міжвоєнний період відбувається становлення фашизму Італії, нацизму в Німеччині, тоталітарного комуністичного режиму в Радянському Союзі. Да і польський режим на чолі з Юзефом Пілсудським, м'яко кажучи, не був таким демократичненьким. Ну і я думаю, ви здогадалися, що я скажу про Чехословаччину. Да, саме Чехословаччина є найдемократичнішою, найдемократичніша конституція, найбільше права для національних меншин. Ну і, само собою, територія Закарпаття, яка входила до складу Чехословаччини, на ній життя було найспокійнішим, якщо говорити про решту українських земель.
Народ, а щоб ваше життя стало спокійнішим і ви не переймались щодо вступу, вже з вересня починається новий курс по підготовці до НМТ. Перейдіть за першим посиланням в шапці профілю.
Для того, щоб зрозуміти, яке було становище українських земель, необхідно подумати, а як же ж люди жили? Захоплююсь поляками, ну, як українець в лапках захоплююсь, але якби Україна захотіла, припустимо, на якихось своїх територіях асимілювати інше населення, ну, на Кубані, наприклад, то я думаю, що приклад з поляків можна було б взяти. Ну, для початку, що зробили поляки? Поляки поділили Польщу на дві частини. Це Польща А і Польща Б. Польща А – це корінні польські землі, Польща Б – це умовно новоприєднані українські та білоруські землі. Вгадаємо, з одного разу, в якій Польщі рівень життя був кращим? Ну да, саме так, ви праві. Це була Польща А. Тобто, відповідно, з Польщі Б податки вищі, а оренди землі дешевше. У вас виникне питання, ну, Єгора, чого оренда землі то дешевше? А ви подумайте, для чого робити дешевшою оренду землі на новоприєднаних територіях? Для того, щоб Стимулювати польських військових, цивільних переселятися в Польщу Б і, по суті, засновувати тут свої фермерські господарства, де на вас працюватиме дешева робоча сила, тобто місцеве корінне населення українців. І таким чином це називається такою політикою, як осадництво. Легко запам'ятати, як ми осаджуємося на новоприєднаних територіях. Тому саме і осадництво. В даному випадку ситуація різко погіршується. В 1926 році до влади в Польщі вирішує повернутися легендарний воєначальник, герой Першої світової війни, герой польського народу Юзеф Пілсудський. Через це політика щодо національних меншин вона стає жорсткішою, особливо в 1930 році, коли буде започаткована політика пацифікації. Ну, пацифікація в перекладі означає умиротворення. Але розумієте, шановні, умиротворення може бути різним. Ти можеш дати цукероньку для того, щоб умиротворити, а можеш взяти нагайку і почати їм бити ціле населення. Але виникає логічне питання, чому саме 1930 рік і чим українці не вгодили полякам? І тут я плавно переходжу до того, а які взагалі були українські політичні сили в Польщі, якась з цих одних і вплинула на те, чому поляки мають переглянути свою політику щодо українців. Ну, перша політична сила – це Комуністична партія Західної України. Далі це Українське національно-демократичне об'єднання. Ну, УНДО, якщо говорити скорочено, вони виступали в більшості за нормалізацію україно-польських відносин, через що УНДО і буде найпопулярнішою політичною силою на Західній Україні. Але, шановні, нащо нам найпопулярніша? Нам треба найтаємніша, яка організація, яка для нас на сьогоднішній день стане найпопулярнішою. Ні-ні, я не про партію «Слуга народу», я про організацію українських націоналістів.
Боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя, і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України.
В місті Прага колишній полковник армії УНР Євген Коновалець створює патріотичну організацію під назвою Українська військова організація. Члени УВО вони виступали за незалежну Україну, але проблема була в чому? Кожна організація або політична сила для того, щоб стати популярною, вона має поширити якось свої ідеї серед мас. А Українська військова організація цього не могла зробити.
Питання на ваше питання чому? Запам'ятайте, якщо ви хочете, щоб ваша політична сила, або організація, або ваш бізнес, який ви захочете в майбутньому заснувати, був успішним, з вами має співпрацювати молодь. Молодь – це найбільша рушійна сила, яка тільки може бути. І Євген Коновалець це розуміє. І саме тому через 9 років він приймає рішення реорганізувати українську військову організацію в ОУН. До речі, знаєш, Зоя, а яким чином оунівці стали популярними на Західній Україні? Ну, якщо це таємна організація, якщо вона, ну як про неї люди дізнаються?
Явно не в Telegram якийсь.
Ну, 100%. Ні, ну, в принципі, вони як варіант могли записувати TikTok. І знаєш, який би це був TikTok? Уяви собі чоловіка, ну такий, знаєш, він напівработяга, напівалкаш. І от він отримує свою зарплату, і він йде в магазинчик. Він собі купує горілку. Ну, а тут треба зрозуміти, хто такий український націоналіст. Українські націоналісти – це молодь, ну, їм 20-30 років, які виступають категорично за здоровий спосіб життя. Тобто ні пити, ні курити, займатися фізичними вправами. Поки ти не складала нормативи з фізкультури, ти не могла стати членом ОУН. І поки ти не складала іспит з української мови та історії. Ну і, само собою, ідея ОУНівців була яка? Українська нація має бути фізично здоровою, інтелектуальною і підготованою. Ну і коли вони дивилися на українців, на українських чоловіків, які після роботи вирішили випити пивко, горілочку, самогоночку, їм це не подобалось. І вони спочатку делікатно натякали про те, що чоловікам не треба пити. Ну, вони стояли біля шинків, такими, як знаєш, групками. А коли чоловіки їх не слухали, то ну, тоді в трошки радикальній формі українські націоналісти пояснювали людині, що їй не треба пити. Ну от його побитого українські націоналісти проводять додому. І знаєш, як жінки дивилися на українських націоналістів? Як на героїв. Ну подивись, чоловік повернувся. Ну побитий, але повернувся. Дивись, повернувся тверезим. Всі гроші додому приніс. Ну, трошки побитий, то завтра заживе. Вот. І тому тобі смішно, але вони насправді ось такими акціями ставали неймовірно популярними. Бо, само собою, це була пропаганда. До речі, на фоні пропаганди і з'являється маленький на зріст. Да, ребята, все правильно. Степан Андрійович Бандера, який, коли стане членом ОУН, ззовні виглядатиме, ну, років на 13. Ну, зовнішність нього була така, розумієте? Тобто йому було 17 років, а неповнолітніх тоді не брали до ОУН.
Він, скажімо так, через свої фізичні особливості не міг скласти всі нормативи, але його, називаємо так, заочно взяли до цієї організації. І він відразу починає працювати в відділі пропаганди. Що саме він робив?
Тіктоки записував.
Однозначно, тільки TikTok він записував тоді, коли перетинав польсько-чехословацький кордон. <laughs> Ну, справа в тому, що для ОУНівців, ну, з точки зору пропаганди, що треба зробити? Треба надрукувати якісь листівки. Якщо ти підеш в друкарню польську, тебе відразу ж здадуть. Пам'ятаємо, що 30-ті роки – це ж якраз каральні акції польського уряду щодо українців. А в Чехословаччині найдемократичніша країна, все одно, що ти там друкуєш. І уявляємо Бандеру з рюкзачком, який проходить через Карпатські ліси, проходить на територію Закарпаття, тобто в Чехословаччину, друкує ці листівочки і йде назад сюди. Ну, і його ловлять, відповідно, прикордонники. І питають: ти хто такий? Ну він: ей, дядько, я гриби збирав. Ну, вони само собою його перевіряти не будуть. Ну, типу, мало, ніхто ж не подумає, що цей хлопець, який зовні років на 13, несе в собі агітаційні плакати про те, що треба повалити польську владу, геть Юзефа Пілсудського, давайте створюємо українську державу. Ну і само собою, таким чином, поки його фізична зовнішність дозволяла йому, він займався ось такими походами на територію Чехословаччини. Після чого він очолить відділ пропаганди. Коновалець, він був надзвичайно цікавою людиною, він як відчував свою смерть. Але він не встиг написати заповіт. Він своїм соратникам якось так поміж слова сказав: якщо мене вб'ють, я бажаю, щоб лідером ОУН став мій друг Андрій Мельник. Ну і в 1938 році, якби виконуючи усний заповіт Євгена Коновальця, Андрій Мельник стає главою ОУН. Питання виникає в наступному: чому ж в ОУН все було так неоднозначно? В Організації українських націоналістів через 2 роки після обрання Андрія Мельника відбудеться розкол. Головна проблема полягала в різних баченнях щодо перспектив розвитку ОУН, які були у Бандери і які були у Андрія Мельника. І після наказу Андрія Мельника заарештувати Степана Бандеру і судити за законами ОУН, ну, фактично збирається третій з'їзд ОУН в 1940 році, де українські націоналісти на чолі зі Степаном Бандерою не визнають Андрія Мельника своїм лідером і фактично проголошують лідером ОУН Степана Бандеру, через що в 1940 році ОУН буде розділена на ОУН бандерівців і ОУН мельниківців. Найгірше становище українських земель, як ми вже зазначали, було саме в складі Румунії. Чому саме так?
Ну, дивіться, якщо в Польщі в 1920-ті роки хоча б була дозволена використання української мови, українських шкіл, українські школи могли нормально функціонувати, там були подвійні україно-польські школи, то в Румунії викладання, використання української мови було суворо заборонене. Ну, єдиний демократичний момент, там була дозволена єдина легальна українська партія, яка мала назву Українська народна партія. Ну, а коли в 1938 році до влади прийде фашистський режим на чолі з Антонеску в Румунії, то взагалі буде введена військова диктатура в Румунії, через що навіть ця єдина дозволена українська партія, вона буде заборонена. Переходимо до третьої країни – Чехословаччина. Хочете навчатися в українському вільному університеті? Go to Чехословаччина. А хочеш в українському таємному університеті, Зоя? Їдемо в Польщу. Що мене більше всього дивує? Коли тобі дозволяють утворювати українські партії, ти цього не робиш. А коли українцям забороняють, вони це роблять. Ну, тобто, от дивіться, в Польщі були заборонені з 30-го року такі українські націоналістичні організації. З'являється така потужна політична сила, як ОУН, про яку ми вже поговорили. А в Чехословаччині яку хочеш партію, таку і засновуй. І вгадай, Зоя, скільки було українських політичних партій на Закарпатті? Молодець. Не було чіткої політичної організації, але були просто ідеї. І оці ідеї, їх можна розділити на декілька категорій. Ну, наприклад, русофіли. Це мешканці Закарпаття, які вважали себе росіянами, але вони не хотіли жити в Радянському Союзі. Ну, тобто такі круті росіяни, які кажуть, ми русські, але в СРСР ми не хочемо жити. Ми русські, які хочемо жити в Чехословаччині. Ну, такі класні патріоти.
Це просто всі росіяни, звичайні. Ну, просто звичайні росіяни.
Ні, там були ще мазохісти, комуністи. От комуністи, вони вважали себе росіянами і хотіли жити в Радянському Союзі. Був третій напрямок, до речі, найоригінальніший, на мою думку, русини. Насправді, от коли ми говоримо про русинів, тоді ми починаємо розуміти взагалі історію Закарпатського регіону. Тобто це регіон, в якому місцеве населення, воно завжди вважало себе трошки відокремленим, от не таким, як всі інші. І тому вони називали себе просто як окремим народом. Тобто ти питав мешканців Закарпаття, ви українці? А вони такі, да ні. Ви поляки? Ні. Чехи? Да ні ж. Словаки? Знову промах. А хто ж ви? Ми русини, відповідали вони гордо. Тому це був, знаєте, такий окремий напрямок. Ну і цілком логічно, що був ще четвертий напрямок – це українофіли. Да? Тобто українці, які виступали за утворення української незалежної держави. До речі, вгадайте з одного разу, а українофіли, вони співпрацювали з якою політичною силою? Зоя, як ти думаєш?
Молодець, да. Але перед тим, як перейти до незалежності Карпатської України, я маю розказати вам про всесвітньо відому подію, коли колишні країни Антанти, переможці Першої світової війни, показали свою, вибачте на слові, тотальну імпотентність. Мюнхенська змова. Головне питання було в тому, що Гітлер вимагав того, щоб Британія і Франція дозволили йому забрати, анексувати Судетську область в Чехословаччині, тому що вона була населена етнічними німцями, а чехи начебто притісняли бідне німецькомовне населення. Вам нічого, шановні, не нагадує ця риторика? А тепер, шановні, здогадайтесь. Гітлер заспокоюється тим, що він анексує Судетську область в Чехословаччині. Зоя, ну як, заспокоїться? Протягом наступних місяців вся територія Чехословаччини буде окупована нацистською Німеччиною. Будуть утворені пронацистські, ну, я думаю, що тут в даному випадку можна сказати маріонеткові держави, це Словаччина і Угорщина. Ну і тут треба трошечки згадати більш давню історію про те, що саме територія Закарпаття раніше входила, ще до 16 століття до складу Королівства Угорщини. А угорці про свої ісконні території не забуває, як її зараз політичний соратник Росія. І заявляє Гітлеру, що ми бажаємо окупувати українську територію Закарпаття, в якій на той час українофіли, про яких я вже зазначав, на чолі яких був греко-католицький священик Августин Волошин, організовують на початку 1939 року вибори, куди проходить Українське національне об'єднання. Ну, тобто, легко запам'ятати, УНА. Я думаю, всі ви грали в таку гру з друзями. Ну, оця УНА, тільки це не гра, а Українське національне об'єднання. І це українофіли, яких обирає до місцевого парламенту, парламенту Карпатської України, які згодом 15 березня 1939 року проголошують незалежну Карпатську Україну, яка проіснує декілька тижнів, тому що в березні 1939 року угорські війська за сприянням німецьких військ окуповують територію Закарпаття. Наступною після Чехословаччини державою, яку захоче окупувати Гітлер, буде Польща. І все розпочнеться зі змови двох диктаторів, про яких ми з вами поговоримо наступного разу. Мені було дуже приємно вам сьогодні розповідати цю тему. Якщо вам сподобалося це відео, ставимо лайки, підписуємося на наш канал і всім гарного вечора.